Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «Шило вилазить з мішка», частина 4. Може, переписати звіт, востаннє майнуло в думці, але я рішуче одігнав від себе всякі вагання. Ще ніколи не чув я в собі такого зосередження, як того ранку. Здавалося, йшов на смертний бій, у якому вирішальним може бути кожен рух. Зосереджено вмився і витерся цупким рушником, не менш зосереджено поснідав. Варвара Микитівна нагодувала мене свіжісінькою кров'янкою, принесеною від сестри, котра придушила на свята кабанця і, як водиться між родичами, поділилась свіжиною. Після сніданку я вичистив старенький плащ-пальто, натягнув кашкета, постояв перед дзеркалом, нагнав максимальної поважності. От коли б у мене її було більше на обличчі та в поставі. Як би легко тоді жилося на світі, і, намагаючись не міняти поважного виразу, пішов до школи. Та ледь перебрів у нових черевиках заболочене подвір'я, як схопився, звіту не взяв, треба вертатися. А це вже очевидна невдача. Але що вдієш, така доля. Вертаюся до хати, ховаю папери в кишеню, нехай мнуться, не шкода. І вже з меншою рішучістю, але зосереджено йду на бій чи тортури, ще сам не знаю. Певний лише в тому, що не відступлюся. В учительській застав одного Антона Антоновича. Бідолашний трудився над зведеним звітом по школі. Побачивши мене, зраділо всміхнувся, відсунув з-перед носа папери, підвівся, подав мені руку через стіл. Потім вийшов, сів на дивані й мене запросив сісти поруч. «Ну, як спалося, Петре Трохимович?» було його перше питання. Відповів щиро, безпробудно, і дивлюся старому в очі. І поганих снів не бачили? Ніяких не було. Ну й молодець, весело похвалив Антон Антонович. То перевага молодості, треба нею розумно користуватися. Запало мовчання. Завуч гладив свою лисину, помітив на мені нові черевики. Сьогодні вперше взули обувку, поцікавився. У нашому селі напередодні свята кажуть так: вже зайшло свято. У мене сьогодні таке враження, що вже зайшов жовтень, тобто увійшов до хати, став поряд, ось я й вирішив зустрічати його в нових черевиках. Вам у Борейків добре живеться? Як ніколи і ніде не жилося, відповідаю щиро. Навіть у рідної мами? <clears throat> Навіть у мами, підтвердив я парадоксальну думку старого. Чому так? Там я завжди був голодний, скільки себе пам'ятаю, ми всі говорили і думали про шматок хліба, якого нам завжди бракувало, признаюся йому. Важке було дитинство у вас, пожалів мене Антон Антонович. Взагалі я скучаю за вами і шкодую, що нема часу погомоніти. Може, завтра? Але не вдасться. У святковий день кожен має право зайти в гості і взагалі змарнувати час. Багато часу ми марнуємо за старою звичкою. Ну, переписали звіт, повернув несподівану розмову. Я подивився на його обличчя зблизька. Воно було гладеньким і з густою сіткою дрібних прожилок. Витягте бритвою сиве волосся утворювало на підборідді перламутрову плівку.
як на річковій скойці. Вуста мали синюватий відтінок, а очі здавалися сіро-волохатими через радіальні прожилки. Мені не хотілося робити чи казати щось всупереч йому. Не хотілося псувати його завжди хороший настрій, і я мовчав, нехай сам здогадується, що я міг, а чого не міг зробити. І він догадався. Не переписували? Спитав без будь-яких емоцій, наче йшлося про якусь дурничку. Ні. Чому? Знову ж так само байдуже спитав завуч, але одразу ж стрепенувся, наче нарешті збагнув, про що йдеться. Сказав: до речі, я саме цього й чекав від вас. Він важко встав із дивана, поправив піджак, зайшов за стіл, глянув звідти на мене, запитав: скажіть мені чесно, ви переконані у тому, що не допустилися помилки чи якоїсь упередженості, коли виставляли учням оцінки? Майте на увазі, від цього залежить дуже багато. Ні, там все правильно, кажу рішуче, і без жодних натяжок, без жодних. Він замислився на хвилину, потім продовжив. Ну, коли б ви, скажімо, захотіли ще раз перевірити знання своїх учнів, ви почали питати пройдений матеріал, вони б підтвердили ваші оцінки? Думаю, що так. Думаєте, чи маєте тверду упевненість? Упевнений. То справа інша, пом'якшав Антон Антонович. Ви мені не вірите, Антон Антонович? Спитав я без усякої дипломатії. Зараз це не має істотного значення. Мені хочеться, щоб ви твердо повірили у свою правоту, відказав завуч рівним голосом. Справа може так повернутися, що вам доведеться захищати свої позиції перед авторитетними людьми, а для цього треба стояти на власних ногах. Розумієте? Розумію і дякую вам. Не кваптесь, бо ще нема за що, відмахнувся старий. Давайте, Петр Трохимович, поки ми тут самі, остаточно перевіримо свої позиції. Ось ваш журнал. Читайте прізвища учнів по порядку і думайте, хто з них може вас підвести. Я не взяв журналу, відповів завучу. Я вчора ввечері думав про кожного і на кожного надіюсь. Антон Антонович подивився на мене тривалим поглядом, мабуть, намагаючись визначити, чого в мені більше – віслючої упертості чи баранячої гордості. Між іншим, я чув у собі наявність цих і інших якостей, але над усім була потреба стверджуватись самому і утверджувати свої принципи. Правда, я ще не дуже знав, що то за принципи, відчував лише, що відступати не маю права. Якщо поступлюсь хоч на п'ять, тоді мене почнуть клювати навіть закураївські кури, не кажучи про товаришів по роботі. Отже, ви свідомі того, що йдете на серйозний ризик? Антон Антонович тупцював на одному місці. Я нічого не боюся, кажу йому твердо. Бачите, боятися взагалі не слід. Чесна людина не має права жити з почуттям страху, бо воно паралізує людську волю, а щодо осторогу, то, на мій погляд, краще перевірити себе кілька разів, ніж кидатися стрімголов, не відаючи, куди гепнешся. Антон Антонович все ще перебував у стані непевності. Ну і при цьому не слід забувати, що таке поняття, як доцільність риску, розумієте? Треба, щоб мета виправдовувала і заходи, і сам риск.
<clears throat> А ви яку мету ставите? Я просто стверджую, що всі мої учні знають пройдений матеріал, стою на своєму. Не зовсім просто, бачите, заперечив Білоус. Треба лише ставитися до мого звіту без підозріння. Тоді все буде просто. Зрозумійте, що викликаєте на себе перехресний вогонь. Здається, Антон Антонович почав уже сердитись. Я ось пробую вас застерегти, а ви не бажаєте поступитися своїми принципами. Він сказав це з пересердям, можливо, іншим разом не дозволив би собі таке говорити. Я розумів також, що довів його до такого стану, але не міг второпати, чому він так довго вагається. Щоб якось зрушити його, я наважився спитати: "А ви часто поступаєтесь своїм, Антоне Антоновичу?" Старий стрепенувся, потер свою лисину, закивав головою. Оце спасибі, спасибі, Петре Трохимовичу. Таки отямили старого, і, глянувши мені в очі, додав: "Молодець. Я з самого початку мав про вас добру думку, але ви сьогодні перевершили мої сподівання. Молодець. Знаєте що? Понизив голос Антон Антонович. Приходьте до мене сьогодні ввечері, зустрінемо 20 жовтень разом. Прийдете? Постараюсь, кажу, пригадую директорове застереження щодо взаємин з ненадійним елементом. Може, ви вже запрошені в інше місце, то кажіть, помітив старий непевністю моєї відповіді. Ніхто мене не запрошував, нікому я не потрібен, відповів з посмішкою, але завуч не приймає жарту. Юначе, я хотів сказати вам це пізніше, але скажу у відповідь на ваше «не потрібен». Я вам заздрю, чуєте? Заздрю тому, що ви починаєте своє життя у такий прекрасний час. А тепер щезайте, мушу кінчати загальний звіт. Шкода, що нема директора, поїхав на хутори читати доповідь про жовтневі роковини. А то б ми з ним сьогодні поговорили не так, як учора, правда? Я лише здвигнув плечима, не розуміючи підкладки його слів. Настрій дещо поліпшився, але на душі непевно. Що ж тепер робити? Як погано, що нема занять. Може, комусь дивно, але я не вмію відпочивати. Кожен день без роботи лякає своєю бездонністю. Ну, чим його заповнити? Таким значимим, щоб виправдати одержану зарплату, наче я працював. Та, мабуть, не мені <clears throat> міряти заведений порядок. Краще докінчити нарешті листа матері і щось вирішити з Гарбузюком.